Дорогі студенти, шановні колеги, друзі, попри страшні воєнні дії, Україна зустрічає Новий рік. До війни нас ще ділили на захід і на схід, на північ і на південь. Зараз ми абсолютно консолідована нація. Нація, яка майже рік може стримувати агресію страшного сусіда. Ми віримо, що 2023 рік стане роком нашої повної перемоги, звільнення всіх територій від російських загарбників. У цьому нам допомагає весь демократичний світ. По суті, це не наша війна з росіянами. Це світова війна. Консолідація відбулася не тільки на рівні держави, відбулася консолідація на рівні мікроекономічному, на рівні підприємств, фірм, галузей, університетів. Щиро вас вітаємо з Різдвом Христовим, з Новим роком, роком нашої перемоги, нашої подальшої консолідації і глобального миру. Ми об'єднані, ми сильні, ми переможемо. Все буде КНЕУ, все буде Україна. Слава Україні!